Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі в селі.
Пишаюсь тим, як ти тримаєшся, і вірю, переможем у цій війні.
Ти так багато знаєш про війну, ще берці не помиті після бою. Лягає пережите в сивину і в спогади, що ходять за тобою.
Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому, бо сняться не волошки у житах, а те, що не розкажеш ти нікому.
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдати.
Спасибі вам, захисники.
Тим, хто рідну землю боронить.
В боргу ми перед вами аж до тризни.
Матір Божа вас всіх хранить.
За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного.
Щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий, я його молю.
Щоб кожна матір сина дочекалась.
Щоб батько рідну доньку обійняв.
Малеча мамі й татові всміхалась.
Щоб в мирнім небі журавель кружляв.